Хто з нас не любить аромату запашної паски, світлого свята Великодня, коли за щедрим столом збирається вся родина? Як же смакує справжній український Великдень? п'ятнадцятого квітня за ініціативи працівників районного будинку культури та за підтримки відділу культури райдержадміністрації у нашому місті вперше пройшов яскравий фестиваль «Великодня випічка дві тисячі п'ятнадцять», на який з'їхалися майстрині з усього району. Ми навіть не уявляли, яка незабутня атмосфера українського Великодня нас чекала. Разом з організаторами фестивалю ми поринули у світ давніх народних традицій, побачили дивовижні писанки, обереги і справжні шедеври великодньої випічки. Є тут неповторні витвори мистецтва, картини, вишиті не тільки нитками, а й бісером, великодні кошики, ляльки-мотанки і ще стільки всього, що очі розбігаються.
Ми раді вітати вас у цій святковій залі.
Весна завжди пов'язана зі світлим сподіванням і надіями.
Великодній день – святий день.
У цей день воскрес Син Божий Ісус Христос.
Чорний птах розправив крила, білий смуток полонили Україну, мовчину обійма печаль. Розділю печаль з тобою, і нехай над головою білим птахом відлітає у блакитну даль. Я нікому не віддам свою весну, край зелений і ману красу, дикий ліс квітує, яблуневий сад, де плетених Карпат, Україна моя радість і сльоза, моя тиха віком стомлена сльоза. Ми разом з тобою будемо завжди.
Пісне білим голубом лети. Ланцюгом окупні гори затягли її тори. Україна, мов дитина, притулилася. Зачароване красою і блакитною росою, жовте сонце, о, сонце зупинилося. Я нікому не віддам твою, край зелений і незайману красу, дикий ліс, квітучий яблуневий сад, тиху велич переплетених Карпат. Україна, радість і журба, моя тиха, втомлена сльоза. Ми разом з тобою будем назавжди. Моя пісня білим голубом лети. Україна, моя радість і журба, моя тиха, віком стомлена сльоза. Ми разом з тобою будем назавжди. Моя пісне білим голубом лети.
Королева великодньої випічки, звичайно ж, паска. Це, кажуть віряни, не просто ритуальний хліб, він символізує тіло Христа, і до його випікання треба ставитися з особливим натхненням та лише добрими помислами. Рецепт у кожного ще від мами та бабусі. Складники звичайні – молоко, дріжджі, яйця, масло, цукор, цукати, родзинки і велика любов до цієї святої роботи.
Підходить тісто повинно у тиші. З давніх давен люди вірили, чим вищий коровай, тим кращим буде урожай. Столи оформлені настільки красиво, що вибрати якийсь кращий дуже важко. І от зараз ми знаходимося біля столу Чистопільського сільського клубу. Господиня цього клубу Галина Тронько. Будь ласка, Галина Сергіївна, розкажіть, будь ласка, про вашу виставку, як вона готувалася.
Дуже дякую вам. Я хочу декілька слів сказати про наших народних умільців. У нас у селі проживають люди, які свою любов, своє серце вкладають у вишивку. В нашому селі проживають народні умільці, любителі вишиванки. Це Катерина Іванівна Гордіюк, Оксана Олександрівна Кушнір, Харченко Алла Миколаївна та Прохода Катерина Григорівна. Їх виставки неодноразово займали призові місця у Петриківці та Нікополі. От і сьогодні ми представили їхні вироби. Допомогу надали нам у випічці вчителі місцевої школи, а також е, сім'я Гордіюк Кушнір, Харченко, Богар і, звичайно, я, Тронько. Ну, сьогодні що змогли ми, те і понапікали для солдатів, для наших. Наша виставка називається «Великодневий кошик для солдата».
А рецепти у вас старовинні, чи ви взяли щось новеньке з інтернету?
Ні, у нас рецепти старовинні.
Їх ще, мабуть, ваші такі паски випікали ще ваші мама, бабуся.
Старовинні. На, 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 наші бабусі, наші мами. Є, звичайно, такі трошки і обновлювані, ну і з інтернету ми не брали.
Крім великодньої писанки, тут представлений і сир, мабуть, зроблений своїми руками, правда?
Це сир виноградівського сиру. Він користується попитом не тільки у нашому районі, а також і в області. І от сьогодні вони також передали свій дарунок учасникам.
І, будь ласка, розкажіть ще про свої картини.
Картини вишила в нас вчитель нашої школи Кушнір Оксана Олександрівна. Свою майстерність вона перейняла від своєї мами Гордіюк Катерини.
А у нас бабусенька любить жартувати. Разом з нами пісеньку любить заспівати.
Любить гарну музику і веселий сміх, а танцює поруч краще від усіх.
Господиня оцієї краси, завідуюча сільським клубом, будь ласка, представтесь.
Пухальська Людмила Миколаївна, завідуюча Саврівським клубом, працюю вже шість років.
Будь ласка, розкажіть про те, як ви готувалися до цієї виставки і хто пік оцю всю красу.
До виставки готувалися дуже ретельно, збирали вироби по селу, запрошувала пекарів нашого села. Навіть є учасник, голова Саврівської сільської ради Бальвас Тамара Олександрівна.
Це її робота.
Теж це її робота, також участвувала у моїх запрошеннях. Секретар Саврівської сільської ради і старожил села Пожидаєва Галина Васильівна.
Молодці. А я бачу, тут, крім навіть крашенок, є ще й писанки, розписані в
Е, власноруч розписували писанки. Оригінальна така є писанка накладена, і ленточка така, смужечка. І всі крашанки окрашувалися в цибулині, на натуральному, на натуральному барвнику також, да.
барвнику. Зрозуміло. І дуже красиво у вас тут ціла виставка «Сім'я із мотанок», правильно? Хто зробив ляльки?
Да. Мотанки, мотанки різні є. Е, роботи це нашої учительки молодших класів Болтромюк Олени Васильівни.
Вона сама робила чи з дітьми?
Сама, це сама. Це робила сама.
Дуже красиво. Ну, ми бажаємо, щоб у вас було якесь призове місце за красивий стіл.
Дякуємо. Дякуємо.
Конкуренція на фестивалі була дуже високою. Кожен працівник культури чи навіть сама господиня рекламували свої вироби, запевняли, що їхні паски та тістечка найсмачніші, а сувеніри найкращі. На жаль, наша камера не може передати аромату усіх кулінарних виробів, але повірте, це було приблизно так, як у п'ятизірковому ресторані.
На столі духмяна паска, а круг неї писанки. Уділи нам, Боже, ласки на всі дні, на всі роки. Немала у нас родина, та молитва всіх одна. Хай розквітне Україна, як в погожі дні весна. Вас вітає Жовтянський сільський будинок культури.
Христос воскрес, радійте, люди, ідіть у поле, у лісок, збирайте квітоньки і верби, кладіть на Божий хрест вінок, нехай бринять і пахнуть квіти, нехай почує Божий рай, як на землі радіють люди і звеселяють рідний край. На нас поглянь же, Божа мати, радіючи святих небес. Збираймось, люди, і співаймо. Христос воскрес, Христос воскрес!
Гарна писанка у мене, мабуть, кращої нема. Мама тільки помагала, малювала я сама. Змалювала диво пташку, вісім хрестиків дрібних, і малесенькі ялинки, й поясочок поміж них. Хоч не зразу змалювала, зіпсувала п'ять яєць, та як шосте закінчила, тато мовив: молодець. Я цю писанку, напевно, для солдата залишу, а для мами і для тата дві ще кращих напишу. Хто народ свій щиро любить, рідну землю хто кохає, в того серце золотою писанкою сяє.
Христос воскрес, співає вся природа, величний гімн полинув до небес, хоч він помер з любові до народу. І з гробу встав, з любові і воскрес. Христос воскрес, яка велична днина, яка любов і ласка, і краса віддав Господь улюбленого Сина, щоб людям всім відкрились небеса. Господь воскрес, радійте нині, люди, сповнилось найбільше із чудес.
Пропала тьма, і сонце правди світить. Христос воскрес! Істинно воскрес!
Дуже красивий куточок Холодіївського сільського будинку культури. Поряд зі мною зараз завідуюча будинком культури, будь ласка, представтесь.
Пилипенко Жанна Леонідівна. Ми представляємо село Холодіївку, Холодіївський будинок культури. Це на виставці представлені випічки наших майстринь, які вдома пекли спеціально для виставки. Фамілії назвати?
Да.
Перепелиця Альона пекла, Самарець Тамара пекла, Самарець Ліда Васильівна, Пилипенко Тетяна, Пилипенко Ліда Андреївна, Моцяк Лариса Миколаївна пекли і дуже-дуже багато ще інших. Вишивки представлені майстринею жительки села Холодіївки Процак Марії Іванівни. Вона ось з нами разом, ми її привезли, щоб її люди побачили. Вона дуже красива. Якби ви зайшли до неї в хату, там цілий музей. Чесно слово.
А можна запросити до, на- до нас Марію Іванівну? Марія Іванівна, можна вас на хвилину?
Марія
Марія Іванівна, ви давно вишиваєте?
Давно вже сорок п'ять років. Я в Холодіївці сорок п'ять років.
А, а робіт у вас багато?
Багато. Багато робіт і вишиваю, і ціню свою роботу.
А хто вас навчив вишивати?
Бабуся і мамка.
А свої роботи ви тільки для себе чи і можете і продавати?
Можу і продавати, і людям, ро- і дарую декому, яким хорошим.
І даруєте. Дуже красиво. А нитки де ви берете? Такі гарні.
Платочки.
Де де?
Платки.
Це ви платочки розпускаєте?
Да, це платки ми розпускаємо і ми шиємо цими платками.
А якщо взяти нитки звичайні, які продаються,
А вони ж, ні, вони є звичайні, ну вони там трошки іначе. Є муліне, воно не таке.
так це наскільки важко розпустити цілий платок?
Нічого, а що, витягнула ниточку, витягнула, пошила далі. І все, на красоту.
Ви постійно саме вишиваєте, чи хтось вам допомагає?
Сама. Даже онук вишиває.
А скільки йде часу, щоб зробити отакий рушничок?
Я на пенсії, а зараз двісті двадцять триста рублів.
Ні, я маю на увазі, наскільки коштує, скільки треба часу, щоб вишити оцей рушничок.
А часу? Ну, якщо я сидю вдома на пенсії, то я можу, можу за, за дві неділі я його вишити.
Отак швидко.
Да. Я ночами не сплю, я собі сіла, устала в час ночі, я собі шию без, спокійно.
Ну,
Днем роблю, а вечором шию.
ну, Марія Іванівна, вам великого здоров'я, щоб у вас ще було побільше робіт, і щоб ви ще приходили із своїми роботами на такі виставки, як оце сьогодні.
Ой. Спасибо вам.
Будьте здоровою!
І вам не хворати. Давайте, здоровенькі.
Участь у сьогоднішній виставці взяла і майстриня Гончарова Людмила Яківна. Будь ласка, скажіть про свої роботи.
Мои работы посвящены весне, зарождению жизни.
Вот, все обновляется, поэтому я э, с помощью тамбурной иглы я создала вот такие работы. Вот ангелочек, вылупившийся цыпленок из яйца. И остальные работы все у меня связаны с, с- с появлением, зарождением жизни. Оно начинается с яйца. Ну и, и остальные работы вот у нас, это музей тоже.
Дуже красиві роботи, а це е, із музею взяті експонати, правда?
Да, да. Вот. Ну, тут вот ласточка тоже с с детками тоже зароди- зародилась только жизнь. Такие работы вот у меня.
А де ви берете матеріал для своїх робіт?
Просто увижу, где в журнале, в букваре, там в этом.
Це, це ви берете ідею, а матеріал, нитки
Да. А нитки, это я трачу деньги на это.
купуєте і робите свої роботи.
Да, да. Часто из секонд-хенда покупаю, распускаю и потом отпариваю, чтобы выравнивать их, и потом вот делаю.
Ну, дякую вам, удачі і міцного здоров'я.
Спасибо вам большое. Приходите ко мне, у меня дома музей.
Крім великодньої випічки, тут представлені і м'ясні блюда. І нам про них розкаже зараз завідуюча Миколаївським сільським клубом.
Семенцова Тетяна Володимирівна.
Будь ласка, розкажіть.
Миколаївка славиться всякими кулінарними виробами і готують їх наші господині, які мають і смак, <laughs> і добробут в нашій і ще Миколаївщині існує все.
Хто ж готував м'ясні блюда? Це ви чи ваші подруги?
М'ясні блюда готували наші сьогоднішні артисти, які виступають разом з нами. Це наш гурт «Вишиваночка». Дівчата, нас вісім чоловік, і ми гуртом усе готували для того, щоб представити нашу Миколаївку.
А як називаються ваші блюда?
Ну, у нас є вареники з картошкою, наші українські пельмені, рибка смажена, сальце, яке саме перше для того, щоб розгорітися на Великодень, ну і так далі, тому подібне.
А рецепт ви даєте кому-небудь свої, чи це ваш секрет?
Так, ділимося рецептами із рідними, із подругами, із другими жителями села. Ну, у нас господині всі в селі.
Ну, ми бажаємо вам, щоб все-таки журі вас відзначило і ви отримали призове місце.
Спасибо.
Справжній шедевр представила на цій виставці юна майстриня Журавльова Наташа із села Саксагань. Будь ласка, розкажіть, як називається ваша техніка і як давно ви займаєтеся такими картинами?
Дана техніка називається вишивка стрічками. От, займаюся я буквально два роки. Це не мої роботи, а роботи читача Саксаганської бібліотеки. От, вона у вільний від роботи час Ні, е, в- як, м, руками робить самі квіти і потім їх вплітає у картини.
Їх зразу окремо треба зробити.
Да, да, да. Потім вона е, на холст е, нанизує квітку і вшиває лі, ну, ленту, як, стрічку через е, голку. Ну, потім ну, все. ру- Ну, якось, якоби отак, да.
Наташа, навчитися важко такій техніці?
Да. Важко. Про- Пробували, не кожному дано це.
І зробити цю картину, е, скільки треба часу для того, щоб вона була готова від початку до кінця?
Ну, е, для Наталії Володимирівни, ну, наприклад, така картина, це ну, е, дві неділі вона її робила. По вечорах від роботи.
Дуже, дуже красиві роботи. Ми бажаємо вам удачі, щоб у вас було ще створилися такі картини і далі.
Мгм. У неї, в неї вдома їх дуже багато, висять на стінах кругом, е, всім вона так е, дарує е, знайомим. М, Так що
Спасибі вам.
дякую.
Після тривалого очікування вітаємо переможців фестивалю. У номінації «Найкраща писанка» перше місце отримав Саксаганський будинок культури. Краща великодня випічка – Зорянський будинок культури. У номінації «Вироби у великодніх мотивах» перше місце виборола Центральна бібліотечна система. А в номінації «Народна симпатія» кращими стали майстрині Миколаївського сільського будинку культури. Призові друге і третє місця у Нерудстальського, Пальмирівського, Миколаївського та Вишнівського сільських будинків культури. Великодній фестиваль – це місце, де всі ми разом з родинами та друзями можемо відчути мир та єдність у такий непростий для нашої країни час. П'ятихатці поринули в атмосферу справжнього українського свята. Хай же гармонія доброти і майстерності зближує нас і триватиме до наступного фестивалю.